Друзі, всім привіт! Сьогодні на супер коротенькому огляді у нас Saratoga Mark два вісім на сорок. Даний бінокль прислав на огляд Владислав Крецул, за що йому велика подяка. Даний бінокль уже був на каналі, є його розборка, є його повний огляд, можете подивитись тут. Але саме цей бінокль із більш старих партій, і тут ми можемо подивитися, я надіюся, кілька цікавих моментів. Ну, по-перше, окуляри, як ви бачили вже із інформації в буклетику, і з інформації в огляді уже на дану Саратогу. Я висунув припущення, що можуть бути окуляри Erfle у всіх свіфтах із широким полем. Ну, тут я зразу бачу, лінза плоска на Erfle чуть-чуть увігнута, то швидше за все це Konig, точно такий самий, як і на тій Саратозі, тобто змін тут нема. Але що цікаво, тут клей дещо інший. Отже так, я перенісся трошки нижче. Тут клей призм дещо інший, точно такий самий, як був у Одюбона. Ось такий клей старого зразка. Е, також є кришечка, призми. І що цікаво, призми, походу, із теплим просвітленням. Там були холодні такі голубі призми. Далі бачимо міст, також не алюмінієвий, а анодована латунь. Отак виглядає нікельована латунь. І такий міст по такій технології був виготовлений в мого Одюбона, тобто видно, що це більш старі випуски. Виробник той самий J B п'ятдесят шість, Japan. Стан бінокля, до речі, дуже хороший. Я б навіть сказав, прекрасний. Тут немає ні люфтів, ні грибка, ніяких косяків. Ну, єдине, змазка дещо густовата, як на мій смак. Ну, це стандартна змазка для японських біноклів. Тобто тут видно, що тут нічого не робилося, і бінокль в дуже гарному стані. Ну, ці пилинки легко витираються. Тут немає ні подряпин, ні нюансів, ніяких косяків нема тут також. Видно, гума, до речі, також стара. Ось уже надривається так само, як у мого Одюбона. Це проблема більшості свіфтів, як я розумію. Знайти непересушену гуму майже нереально, оскільки біноклям уже дуже багато років, тому це так, в принципі, відбувається. Ну і, власне, найцікавіше. Давайте попробуємо відкрутити, подивитися на схему окуляра. Ну, я окуляр не буду розбирати, тому що бінокль не мій. Але подивлюся просто по відображенню ззаді, зразу буде видно, на якій схемі він виготовлений. Ось так. Момент істини. Та-дам! Бачимо плоску лінзу, відблиск точно такий самий, як на попередній Саратозі, тобто тут окуляри Konig, а не Erfle. Тобто окуляри такі самі, як і на тій Саратозі. Що можна ще цікаве побачити? Бачимо відблиск призм теплий, а не холодний. І діафрагма не виточена в стаканчиках, а закручена. Тобто конструктив інакший, ніж був у тій Саратозі. Ану, відкрутимо ці кільця.
Ага, ну кільця фіксаторів немає, так як в Одюбона. Ну от так от, три свіфта і всі, по суті, з різним конструктивом. Я думаю, що я, в принципі, не буду відмовлятися ще від свого припущення, що були окуляри Erfle і на даних біноклях, можливо, мені вдасться знайти. Владиславу велике дякую за такий чудовий досвід, ну і подивимося, як він показує. Давайте глянемо порівняння даної Saratoga Mark два і мого Одюбона Mark два. Отже, Saratoga Mark два. Ось така картинка. Пам'ятаємо, дана Saratoga в ідеальному стані, але не дороблена мною. Тобто вона не дочорнена, вона така, як має бути із заводу. А Одюбон дочорнений і дороблений. Робимо також поправку на даний факт. І Одюбон. Картинка з Одюбона. Ось така. З Одюбона краще, але не сказати, що на дві голови. Трошки краще. І є оцей хроматизм, якщо рухати головою. Хоча у даної Саратоги на окулярах Konig теж проявляється даний дефект, якщо чесно. Давайте виберемо центр. Центр Саратога. Отже, ось центр Саратога. Ось така різкість у Саратогі на B K сім. І мій Одюбон. Бачимо відразу мікроконтраст краще. І, в принципі, різкість більш впевнена. Я б сказав, набагато більш впевнена. Ось так це виглядає. Ну і що у фінал можна сказати про Swift Saratoga Mark два? Можна сказати, що дані біноклі дійсно варті уваги. Вони видають зображення вище якістю радянських біноклів. Є певна розбіжність по якості, я так бачу, між ними, але вона доволі незначна.